Ви, хлопці, були у подорожі. Коли ви почули новини, тобі довелося змінити свої плани. Я виконав всі свої зобов'язання.
Todo plano, as obrigações que tinha que fazer. A gente fez tudo.
Ми зробили все, що потрібно.
A galera acompanhou, viu aí cada compromisso que eu tinha.
Всі, хто були зі мною, були свідками.
Era muito compromisso com o fã.
У мене було багато зобов'язань перед фанатами, інколи це їхня мрія зустрітися зі мною.
E às vezes ali é um sonho da galera estar perto da gente, entendeu? Aí você vai alimentando uma parada e daqui a pouco falta 2 dias você, pô, acaba com o sonho da pessoa.
Ти починаєш створювати очікування, і через 2 дні я міг зруйнувати чиюсь мрію, тож це складно.
Então é um pouco complicado. Me coloquei na situação ali, né, no lugar, e cumpri com as minhas obrigações e deu tudo certo.
Я ставлю себе на їх місце, але я виконав всі свої зобов'язання і все було добре. Ким будеш битися?
Ah, vou lutar comigo agora.
Собою?
Você acha que eu vou perder?
Думаєш, я програю, якщо буду битися з собою?
Hã?
Нокаут у першому. Ти подивися.
Aí, ó. Aqui é outra coisa, tá vendo? Aqui é outra coisa, ó.
Зовсім інша справа, лови хук.
Toma cruzado. Ah. Toma cruzado. Ah. Ah. Tô falando, quando eu luto comigo, velho, eu que nem sei jogar, velho, mas aí pô, eu ali no jogo dá uma.
Я казав тобі, коли я б'юся з собою, навіть попри те, що не дуже вмію грати, простіше простого. Тобі просто пощастило. Забагато шоколаду. Як ти? Що там у тебе? Водка? Шоколад. Шоколад? Це добре перед силовим тренуванням. Це круто для бадьорості. Плануєш щось важкеньке? Планую силові, а потім спаринги. Легенькі спаринги. Перед силовими тренуваннями чистий шоколад допомагає м'язам бути сильнішими, сильнішими, і я завжди п'ю його для силового тренування.
Before the strength training, the pure chocolate helps your muscles to be like tougher. And for strength training, I'm using that. Normally, I'm taking like 100% pure chocolate, but here is the machine for drink, hot chocolate.
Зазвичай я приймаю 100% чистий шоколад, але тут була кавомашина, тож це гарячий шоколад.
So
So going to Human, we build longevity in just everybody, to be fair, but he works a lot with athletes, Dr.
Я прямую у заклад під назвою «Людина». Багато атлетів працюють з цим лікарем.
E. And my dog is there, by the way.
І, до речі, мій собака теж тут.
<laughs>
Тож, Майкл, ти зазвичай добре на це реагуєш.
So Michael, you usually respond really well to this. You have good lung capacity and your heart rate doesn't go sky high when we're putting it under endurance.
У тебе гарна ємність легенів і сердечний ритм. Коли ми працюємо, він залишається в нормі.
So what we're doing right now is we're restricting the flow, the airflow and the concentration of oxygen.
Що ж ми будемо робити зараз? Ми обмежуємо потік повітря та концентрацію кисню.
We're using smart technologies, adaptations in your body so that in the ring, it gives you some advantage.
Ми використовуємо розумні технології, аби адаптувати твоє тіло до того, що буде в клітці, тож це дасть тобі маленьку перевагу залишатися активним довше.
And you turn back the clock.
Це важливо.
Turn back the clock with the experience.
Зробити це професійно, тож це зробить тебе нестримним.
That makes you unstoppable.
Саме так, саме так.
Yeah.
Коли ми старіємо, що відбувається? Наші органи зменшуються. Чому так? Це тому, що кровоносні судини звужуються. Роблячи це регулярно, твоя система кровообігу відкривається. Твоя система кровообігу існує для доставки кисню, коли ми дихаємо, і поживних речовин з їжі до клітин і тканин.
Amazing, yeah. Coming here is massively important.
Повертатися сюди – це дуже важливо.
I didn't get to come as much as I wanted to this camp, but for the next, as soon as I finish with Ian Garry and I come back, we're back on it.
Я не так багато разів повертався сюди в цьому таборі, але в майбутньому, як тільки я покінчу з Яном Геррі, я повернуся і ми продовжимо працювати. Сьогодні ми закінчуємо одне із наших останніх тренувань до UFC 303.
Tonight, we're finishing up one of our last practices in preparation for UFC 303 for Diego Lopes. Hunter gave us a call, asked if we'd be interested in fighting Ortega in 2 weeks.
Нам подзвонив Хантер, запитав, чи цікавий нам бій з Ортегою через 2 тижні.
He didn't even flinch.
Дієго навіть не думав, він сказав: чуваки, підписуйте мене на цей бій.
He was like, dude, sign me up. I want this fight.
Він сказав, він готовий підпалювати.
Let's go. I'm ready to go.
Тож наразі ми 14-ті, наші останні бої тривали не більше 2 хвилин кожен.
So we're ranked number 14 currently. Our last three fights have gone 90 seconds each. I think if we come out here and put a strong performance against Brian Ortega, who's been a top 3 guy in the world for the last 6-7 years, I really feel that'd be a strong enough statement to get a title shot.
Якщо ми вийдемо і влаштуємо шоу тут проти Брайана Ортеги, який знаходиться у топ-3 останні 6 років, я вірю, це буде заявкою на титульний шанс. Я думаю, Дієго і Брайан – це ідеальний матч.
I think that Diego and Brian are like the perfect match because they are pretty similar.
Вони досить схожі, знаєте, у них неймовірне джиу-джитсу, вони обидва агресивні, вони завжди хочуть битися, завжди йдуть вперед, не упускають можливостей.
They both have amazing jiu-jitsu. They are both aggressive. They're always going for the fight. They're always going forward. They don't leave anything. So it's exciting for me to watch my coach and my teammate fight Brian, who's someone that I've been watching for so long.
Тож я в захваті подивитися його бій з Брайаном, бої якого я дивилася від самого початку, і, звичайно, фани будуть в захваті від цього бою.
And of course, the fans will love this fight.
Ці хлопці залишать все в цьому октагоні.
These guys will give everything they have till the bell rings.
У мене тут є своя точка, я завжди повертаюся.
I have spot here. I always come. It's usually nobody here.
Зазвичай тут нікого немає. Зараз розпалимо вогонь.
And I'm making fire. Okay.
Окей.
I will make also tea.
Зараз заваримо чаю. Я привіз грузинський чай.
I bring tea from Georgia.
Не хвилюйтеся.
But don't worry, I won't. I will do it till the end.
Буду робити це до самого кінця. Працює? Я ж казав вам.
I told you.
Це трішки нагадує мені мою країну, але наші гори більш небезпечні, холодні, непередбачувані.
It reminds me a little bit of my country, but still our mountains are more dangerous, cold, unpredictable. You never know when it's sunny, when it's snowing, when it's raining.
Ніколи не знаєш, коли з'явиться сонце, коли піде сніг або дощ. Зазвичай я приходжу сюди вночі, але мені потрібно буде потренуватися, тому що бій вже дуже близько.
Normally I come here at night, but now I have training because fight is too close,
Але я не можу не провести день в горах.
and still I can't miss my mountain day.
Це для гостів.
This is for guests.
Це місце, де я можу бути наодинці зі своїми думками.
Here is a place where I can be alone with my thoughts. I like go to mountains, make fire.
Я люблю ходити в гори, розпалювати багаття, це моє хобі.
This is my hobby. I never think about fight what's coming up.
Тут я ніколи не думаю про бій, який наближається.
It's just what I'm trained for every day.
Я тренуюся кожного дня. Якщо все окей, я виграю.
If I'm good, I will win.
Якщо я зроблю щось не так, я програю.
If I'm doing something wrong, I will lose.
Ти все контролюєш, я люблю все контролювати.
You control everything. I like control everything.
Коли в тебе є лише 2 тижні, аби підготуватися до бою, з цієї точки зору потрібно просто зациклитися на собі, сфокусуватися і почати працювати.
When you have 2 weeks to get ready for a fight at this caliber, I think it's just all go for me. Train and get locked in and get focused and just get to work.
Я можу розповісти жарт, але ти не засмієшся. Я можу налякати, але ти не налякаєшся. Ти не злий, ти не сумний, не наляканий, нічого. Ти просто сфокусований.
He's focused, he's excited, I think he's ready to go.
Він сфокусований, він в захваті, він... Я думаю, він готовий.
This is what he loves to do ultimately.
Це те, що він безмежно любить.
Any which way, whether it's a 2-month camp, whether it's a 2-week camp, he just gets there.
Неважливо, це місячний табір або двотижневий. Він просто працює.
Honestly, I have no idea he gets there.
Не знаю, як він це робить, але він працює.
Such a short amount of time.
The support is amazing to have my wife just be here for me and just cheer me on.
Підтримка неймовірна. Моя дружина тут зі мною підтримує, Майк.
To have Mike, everyone just, we just show up, man.
Всі тут, всі просто, всі зі мною, всі вони приєдналися до мене, всі вони насолоджуються.
We just show up together and we have fun and to have peace and have joy amongst my circle.
Pô, Nova York, pô, aí, ó, lotado hoje.
Сьогодні в Нью-Йорку багато людей.
É, pô, eu nem sabia que, pô, era lotado assim.
Не знав, що їх буде так багато.
Aí, o cara já sabe de cor já, né?
Дивись, Гловер, він знає це на пам'ять. Дивися. Міст. Це дивовижно.
Talento, né?
Талант, сука. Сьогодні вітряно, вона швидко висохне.
Com certeza esse cara aí já nasce com dom, né?
Він народився з таким даром і вдосконалив його.
Depois aprimora, pô, bom demais.
Дуже гарно. Це як бої.
Que nem nós da luta, né?
У нас є дар, ми працюємо і вдосконалюємо його.
Um dom, treinando, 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 cada vez vai melhorando. Aqui o pessoal não associa muito, tipo, pô, conheço esse cara de algum lugar, não sabe de onde que é, aí tipo, eu já passei, entendeu?
Зазвичай люди тут впізнають мене не відразу, вони думають, ей, десь я бачив цього хлопця, чим він займається, а я вже проходжу повз.
Mas quando é época de luta, pô, não passa despercebido.
Але коли це тиждень боїв, вони помічають мене, вони такі, дивись, це Алекс Перейра, вони хочуть сфотографуватися, а сьогодні вони роблять це спокійно.
O pessoal olha, Alex ali, pô, aí pede uma foto. Agora tá mais tranquilo, mais calmo. Tá legal também, é bom que eu tô curtindo um pouquinho também, legal.
І це круто, я теж насолоджуюся цим. Ей, Гловер,
Aí, dirigir aqui agora.
поїхали, катнемо. Я ніколи про це не мріяв, молоді хлопці мріють стати пожежниками, це прикольно.
Não tive esse sonho, não. Molecada é assim, né? Que é um carro de bombeiro, né, tal. Pô, é legal.
Тож це використовують для братів, яких ми втратили 11 вересня. Втратили 15 членів, його знають як дім, який втратив найбільше людей на роботі.
Ці люди помітили мене тут, хоча в них було зачинено. Вони хотіли сфотографуватися і запросили нас сюди.
Perguntou se a gente não queria conhecer e tal, né? A gente entrou aqui e ele explicou, né?
Вони пояснили за катастрофу 11 вересня,
Sobre também as Torres Gêmeas, que eles fizeram todo o suporte, né? Mostraram ali o quadro ali, né?
розповіли, як допомагали, показали дошку пошани з героями, які, на жаль, не повернулися.
Eu diria funcionários não, de heróis, né? Estavam ali, mas infelizmente não voltaram. Mas é isso, é trabalho, todo mundo sabe dos riscos, né?
Це їхня робота, і всі вони розуміють ризики. Ми повинні шанувати їх, вони справжні герої.
Vou dar os parabéns pra esses caras aqui, né? Pô, são os heróis, né? E é isso. Fechando aqui com chave de ouro.
Просто ідеальне завершення цього дня.